Всім привіт! Сьогодні ми з вами працюємо у Google таблицях і розв'яжемо завдання, яке буде використовувати умовну функцію. Відомі відстані для десяти станцій. Якщо відстань менше п'яти кілометрів, вартість квитка буде дорівнювати десяти гривням. Якщо більше чи дорівнює п'яти та менше чи дорівнює двадцяти, буде коштувати двадцять п'ять гривень. Для відстаней більших двадцяти буде коштувати сорок гривень. Обрати випадковим чином відстані і розрахувати вартість квитка. Побудуємо математичну модель нашого завдання. Розташуємо дані, які є у задачі, у два стовпчики. У першому стовпчику вкажемо кілометри, у другому стовпчику вкажемо, скільки буде коштувати гривнів квиток. І так, якщо відстань менше п'яти кілометрів, ставимо знак менше п'яти, вартість буде дорівнювати десяти. Якщо більше чи дорівнювати п'яти, більше чи дорівнює п'ять, також менше чи дорівнює двадцяти. Зверніть увагу, якщо ми використовуємо складну умову, у електронних таблицях треба поєднувати операндом AND складні умови. Записуємо другу складну умову AND менше чи дорівнює. Менше чи дорівнює двадцять. У такому випадку двадцять п'ять гривень буде коштувати. І остання умова для відстаней більших за двадцять, тобто більше двадцяти, потрібно сорок гривень заплатити. Ми побудували ось таку математичну модель, зараз спробуємо заповнити нашу з вами таблицю. Перше, що нам необхідно, сформувати у стовпчику B, починаючи з комірки B три, відстані до станції і обрати їх випадковим чином. Ми з вами на одному з попередніх уроків використовували функцію randBetween. Сьогодні ми теж її використаємо саме для генерації певного, певної відстані. Поставили, поставимо курсор у комірку B три, знак дорівнює і надрукуємо перші літери, перші літери нашої, назви нашої функції. Висвічується підказка, обираємо randBetween, оберемо діапазон. Який можна обрати діапазон? Дійсно, що можна вказати відстані від одного кілометру, наприклад, до двадцяти кілометрів. Але у нас є ще умова більших за двадцять, тому, наприклад, візьмемо одиниця тридцять. Таким чином будуть генеруватися числа із діапазону від одного до тридцяти. І зараз ви бачите перша відстань. Далі обираємо маркер копіювання в правому нижньому кутку і робимо подвійний клік. Таким чином скопіювалася ця функція у будь-які інші, в інші комірки. Були підпис-, підписані станції з лівого боку, тому всі комірки були по подвійному кліку заповнені автоматично. Тепер необхідно побудувати функцію, яка буде рахувати саме вартість квітку, квитку. Ставимо знак рівняння, у нашому випадку це буде функція if. Почнемо друкувати і пропоную це робити у рядку формул, бо формула буде досить довгою. Ось вона, наша функція if. Ми з вами побудували математичну модель, і у нас є декілька умов. Слід зауважити на те, що коли ми працюємо з електронною таблицею, доречно починати розв'язок такої задачі з більш складної умови, бо нам потрібно застосувати вкладену функцію AND. Тому для функції if запишемо спочатку оцю умову, яка є складною. Для того, так, я вибачаюся, це зайве у нас. Для того надрукуємо AND. Нам потрібно поєднати дві умови. Ставимо в дужках умову, порядок умов не має значення. Нам потрібно, щоб дане в комірки, у нашому випадку це B три, робимо клік лівою клавішою зліва, і записуємо так, як ми записували це більше чи дорівнює п'яти, крапка з комою, так як ми записали у математичній моделі. І друга умова, обираємо ту ж саму комірку і ставимо позначки менше чи дорівнює двадцяти. Закриваємо дужки, крапка з комою. Це складна умова, і якщо умова буде виконана, дивимося на нашу табличку, яка справа від завдання. двадцять п'ять гривнів. Поставимо лапки і надрукуємо двадцять п'ять гривень. Вибачаюся. Гривень. <clears throat> З крапочкою можна.
Продовжуємо запис нашої формули. Зараз ми розглянули тільки одну умову, у нас ще залишилося дві умови, тому розташуємо її в необхідному порядку. Для того, щоб продовжити, не забуваємо крапку з комою. Тепер треба розглянути ще один оператор if. Задамо вкладений оператор if. Для цього оператора оберемо одну із умов. Оберемо у порядку зростання. Саме так нам потрібно буде розташувати. І спочатку аналізуємо нашу відстань із комірки B три за першою умовою менше п'яти. І якщо умова буде виконана, нам необхідно буде сплатити десять гривень. Ставимо крапку з комою і в лапках необхідно надрукувати десять гривень. Можна додати крапочку. І так, ми записали умову, яка саме демонструє те, що буде поміщено у комірку, якщо умова істинна. Дійсно, що можна застосувати ще одну вкладену функцію if, але у нас осталась остання умова, тому доречно поставити крапку з комою і додати останній варіант ціни квитку сорок гривнів з крапочкою. Не забуваємо про те, що наприкінці формули потрібно поставити дві дужки закриваючих. Порахуємо відкриваючі, закриваючі дужки. Enter. Таким чином, ви бачите, що у комірку поміщено, в залежності від відстані, поміщено числове значення. Подвійний клік чи протягування маркеру копіювання формул з правого нижнього куточку дає можливість нам заповнити дані в нашу з вами комірку. І ви зараз бачите, саме так було заповнено за допомогою умовної функції стовпчик С. Дякую за увагу, всім удачі! Відкриємо другий аркуш, завдання календар погоди. До вашої уваги дані температур. Середня температура порахована також є ранок, день і вечір. Необхідно використати умовне форматування для оформлення цієї таблиці. Спочатку попрацюємо із стовпчиком B. Виділимо в ньому комірки, починаючи з комірки B п'ять, там, де починаються числові дані, там, де закінчується, це комірка B тридцять шість. Для того, щоб задати умовне форматування, використаємо головне меню «Формат», знаходимо умовне форматування.
З правого боку ви бачите, відкрилася додаткова панель. Можна використати умовне форматування сплошним кольором і вибрати цей колір, але застосуємо саме шкалу кольорів. Зверніть, будь ласка, увагу, що за замовченням вона зеленого кольору, такої, яка була обрана за, на першій вкладці. Змінимо кольори. Наприклад, максимальне значення, максимальне значення температури помітимо ось такою блідо-голубим. А мінімальне значення, тобто великий мороз, помітимо, наприклад, ось таким кольором. Таким чином, зверніть увагу, ми утворили ось таку шкалу, шкалу і, можна сказати, готово. Ми бачимо, що в таблиці у нас відформатовані дані, і в кожній комірці ми бачимо певне числове значення, і в залежності від діапазону буде пофарбована кожна комірка. Ось до вашої уваги шкала. Дійсно, що її можна редагувати. Тепер виконаємо аналогічні дії із центральним блоком. Там, де у нас ранок, день, вечір. Виділяємо комірки. Застосуємо іншу шкалу, додамо інше правило. Додати інше правило. І так само, як і в попередньому випадку, ми побудуємо шкалу кольорів. Оберемо інший колір. Наприклад, візьмемо фіолетовий колір. Ось у нас є фіолетовий. І для значень, які будуть максимальними, оберемо світлий колір, більш світлий. Для мінімальних значень оберемо більш темний колір. Наприклад, ось такий. Готово. І ви бачите, у нас відформатована шкала, але на цих кольорах не дуже вдало, не дуже вдало відображається чорний колір, тому можна налаштувати цифрові значення. Зараз я збільшу масштаб, щоб можна було побачити, як це виглядає. І можна задати, наприклад, жирним шрифтом. Таким чином, ми пофарбували комірки в залежності від їх числового значення. І тут, ви бачите, у мене одна з комірок дуже світла, я до неї додам. І тут можна бачити, що тут число шістнадцять, тому воно ось таким дуже світлим кольором показано. Дякую за увагу, всім удачі, до побачення.